Футбольних фахівців, які від Говерли у цьому матчі чекали більшого. Ви здивувалися такою грою своєї команди? Ви більшого чекали?
Кожен тренер чекає більшого. Я ні результатом, ні грою, звичайно, не задоволений. Думаю, що це в області психології все одно сидить. Хоч весь тиждень ми говорили, що і показували, і аналізували гру Запоріжжя, що досить швидка команда. Командна швидкість індивідуальних гравців вища, ніж у нас. Ми допускалися елементарних помилок, які не повинні були допускати, так як і в матчі з пропущеним м'ячем, і в інших епізодах. Не йшов останній пас. Правда, ми почали, ще рахую, досить пристойно, якби Балашов забив той м'яч, ми б виграли цей матч. 100%, ну ж психологічно ми володіли ініціативою і грою. Ось, не може бути 100 моментів. Треба реалізовувати те, що є. Балашов в одному матчі не реалізовує, в іншому матчі не реалізує. Ну а як прогресувати, як рости, я це йому сказав. Я його замінив в перерві, тому що мені потрібен був гравець, від якого і повинен йти останній пас. Трішович володіє такою передачею, я з цією ціллю і замінив, а Лисенка відправив на фланг для того, щоб він там мав перевагу швидкості, тому що в центральній зоні йому важко було звільнитися від двох суперників. Ось, великий об'єм роботи виконав Леталек, але, на превеликий жаль, гравці атаки не підтримали його. Значно більше браку, чим потрібно, допустили захисники і півзахисники. Той же передостанній останній пас знов не йшов, і стандартів, на жаль, нічого не вижили, але бувають такі дні. Якщо три матчі команда грала, показувала пристойний рівень гри, то в будь-якої команди бувають матчі, де щось не виходить. Ну, Анжи вчора програли Ростову, ну так що тепер робити, маючи бюджет такий, про який навіть і вслух, певно, що ніхто не зможе сказати, чи інші команди. Справа в тому, що якщо переоцінюєш себе, то досить швидко з небес на землю треба спускатися. Я про це гравцям зараз сказав. Сказав, не можна, щоб настрій на Шахтар, Динамо, Таврію був один, ось, а на Металург Запоріжжя можна 70 чи 50% від максимуму грати. На превеликий жаль, чути чули, але, на жаль, не до кінця. Ось тому, ще раз повторюю, ні результатом, ні, навіть якби дожали в кінці, якби забили, я б це саме сказав, що я якістю гри, звичайно, не задоволений. І з трьох гравців, які вийшли підсилити гру, я тільки Цурі задоволений. Гравці, які вийшли для підсилення гри, вони її не підсилили, на превеликий жаль.
Якщо можна, трішки детальніше про захист, чимало помилок було у захисті, зокрема у центральній зоні. Це лише справа в настрої на гру, про що ви вже сказали, чи є якісь інші пояснення такій грі захисників?
Та справа в тому, що Шевчук швидше наших захисників.
Ось, і він за рахунок швидкості тікає не тільки він, і Штурко та інші. Я вже говорив неодноразово, що треба займати такі позиції, щоб гравці суперника не могли тікати. Але одна справа, коли ми працюємо в тактичному залі, а друга справа, коли гравець виходить на футбольне поле. Треба час, і проти швидких гравців досить важко грати. Тому ми наробили дуже багато помилок. І за різниці в швидкості. Тим більш не так важко було грати. Вони переходили з Матяжем, підходили до наших центральних захисників. Наш один опорний півзахисник повинен був страхувати. Все. Все проблеми вирішились, вони знали, як треба грати. Але треба це виконувати. І треба грати зі страховкою, не допускати елементарних помилок. Деякі фрагменти були непогані, але знову ж скажу, передостанній, останній пас – це те, звичайно, над чим багато прийдеться працювати. Та не тільки нам, а практично любій команді, тому що від того залежить, награють партнера чи ні.
Дякуємо за відвертість. Це був В'ячеслав Грозний, який поки що в Ужгороді ще не перемог. Студія, вам слово.
Дякуємо, Віталію. І переходимо далі до матчу, до огляду поєдинку, адже однією